Вправа 701. Два прямокутники мають однакову площу. Довжина одного прямокутника 8 см, а ширина 3 см. Знайдіть довжину другого прямокутника, якщо його ширина дорівнює 4 см. Ну, оскільки площа прямокутника – це добуток довжини на ширину, і в двох прямокутників вона однакова, то це означає, що тоді у нас ці величини обернено пропорційні, тобто у нас ширина і довжина – це обернено пропорційні величини, бо їхній добуток – це постійна величина. Давайте тоді позначимо через х довжину другого прямокутника. Запишемо нехай довжина другого прямокутника рівна х, чи дорівнює х. Дорівнює, запишемо х сантиметрів. Гаразд. Якщо довжина другого прямокутника дорівнює х сантиметрів, давайте зараз складати коротку умову. Отже, тоді у першого прямокутника довжина 8 сантиметрів, а ширина 3 сантиметри. Так, є. А у другого прямокутника довжина х сантиметрів, а ширина 4 сантиметри. Є. Ці величини, ми вже казали, обернено пропорційні. Записуємо, що вони обернено пропорційні, і складаємо зараз пропорцію, не забуваємо 3 і 4 поміняти місцями. Тобто 8 відноситься до х, як 4 йде вгору, як 4 відноситься до 3. Ну що ж, добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Ми записуємо, що х, що множиться на 4, це дорівнює 8, що множиться на 3. Гаразд. Ну, звідси, як знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте запишемо це у вигляді дробу. Записуємо, що х у нас дорівнює 8, що множиться на 3, і в знаменнику записуємо 4. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. Тут у нас буде 1, тут буде 2. Ну що ж, чисельнику у нас буде 2 помножити на 3, це буде 6. А в знаменнику 1, 6 перших або просто 6. У дужках записуємо чого? Сантиметрів.
Є? Ну що ж, тоді виходить, що довжина другого прямокутника дорівнює 6 см. Записуємо відповідь. Так, отже, знайдіть довжину другого прямокутника. У нас вийшло 6 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обернено пропорційні величини та використання пропорції. На цьому вправу завершено.